Всім привіт! Сьогодні я бу- буду е, тренур- тренувати конячку. І а яку саме ми зараз дізнаємось і оберемо. Ну, пішли? Я вже прийшла до моїх конячок. Зараз будемо обирати. Я думаю, що оберу ось цю конячку. Це моя улюблена. Її звуть Ванілька. Зараз будемо її вдягати. Я вже вивела ванільку. Зараз будемо її вдягати, її седло. Її седло. Привіт, Еллі. Ось я зараз вже вдягаю її седло. Трішки тут поправимо, трішки поправимо.
Ну що, свій канал ведеш, як я бачу?
Так. Ось, ось її уздечка. Маємо. Я, ну, візьми трендель. Ну, візьми, будь ласка, іначе буду сама запихувати. Молодець, взяла тр- трендель. Зараз будемо її сідлати і вже їхати. Залізаємо. Ще трішечки. Залізла, тепер можна їхати.
В одной конюшне.
Ми вже відшагалися, тепер можна їхати рись. Рись!
Решила мальчишнику взять, да?
Камера може трохи трястись, бо ми їдемо рисю. Це, це швидко, а галопу мене, щ- мене ще не вчили. Ага. Давай. Стій. Пої- Поїхали додому. Рись. Ось ми і вдома. Роздягаємо ванільку. Вводимо ванільку в коню в конюш. Тренування закінчення. Всім пока-пока.